Ось що пише Рабаш. Хоча ми й говоримо, що вся земля сповнена слави Його, все ж таки діє приховання, і ми повинні вірити в те, що доки людина не виправила свої дії заради віддачі, це не відчувається. Вся наша духовна робота, вона над виправленням наших бажань. Щоб ми перевіряли кожне своє бажання, бачили, де воно егоїстичне, і хотіли через зв'язок із вищою силою, хотіли його виправити із наміром на віддачу. І це залежить від роботи людини, зі здобуття келім віддачі. У цій мірі йде від людини скорочення, і людина починає відчувати реальність Творця. І в цьому наша робота з досягнення подібності за формою, що зветься злиттям із Творцем. Дивіться знову, як усе просто і логічно, що у нас немає тотожності властивостей з Творцем, тому ми його не відчуваємо. І для того, щоб вона була, ми повинні займатися наукою кабала і е, таким чином виправляти свої келім і отримувати замість егоїстичних келім келім віддачі. Тому що ми сприймаємо усю цю дійсність через наші келім, через наші бажання. І ми можемо збудити всередині себе такі процеси, які утворять нам ось ці нові бажання.